Відсутність щільного з'єднання між брусами в будинку призведе до дуже поганої шумоізоляції, на що жаліються часто мешканці дерев'яних будинків. Але часто причина не в самому дереві, а в якості виконання роботи. Тобто тут чудово видно, що це не разова проблема. Не в одному, не в двох, не трьох місцях йде неякісна робота, а це, на жаль, систематична неякісна робота. У результаті не буде відповідного тепла в будинку і шумоізоляції.
Також якість роботи видна в тому, як у вікні лежить верхній і третій зверху брус. Вони лежать косо збоку, під навантаженням даху самого будинку. Дай Бог, навантаження витримає.